Ангела Меркель таки зустрілася із Володимиром Путіним. Через запізнення російського президента перемовини проходили вже пізно вночі. Подробиці розмови наразі не повідомляють. Проте от відомо, що говорили німецькі та російські лідери переважно про Україну. У Мілан Путін приїхав з Белграда, де зустрівся із сербським президентом.
Dobar dan, dragi kolege, dobrodošli.
Вже із Сербії Путін пригрозив Європі повторенням
Obratit će vam se predsednik Vlade Republike
А те сельхозпроизводители стран Европы, которые ввели санкции в отношении России, а мы вынуждены.
2008 року. Володар Кремля заявив, що якщо Україна несанкціоновано відбиратиме газ з транзитної труби, «Газпром» зменшуватиме обсяги постачання. Втім, Путін сподівається, що цього вдасться уникнути завдяки переговорам між Україною та Росією за посередництва ЄС. Вони, нагадаю, мають пройти у Брюсселі наступного тижня. Європа заявляє, що до припинення поставок російського газу готова. Результати відповідних стрес-тестів засвідчили, що газосховища країн Євросоюзу заповнені на 90%. Цього року вперше, окрім країн ЄС, до газових стрес-тестів було залучено Грузію, Молдову та Україну.